Супермен – аналог Бога на землі. Так, це ще одне офіційне прізвисько Супермена. Він найсильніший, найшвидший, найвідважніший. І він невразливий. Ну що ви від мене хочете? Я таким народився. А якщо Супермен невразливий, тоді ніякого по-справжньому драматичного конфлікту щодо нього бути просто не може. Адже навіть коли Думсдей за коміксовим каноном вбиває Супермена, той, подібно до Христа, воскресає і знову злітає в небеса. Та ганівський Супермен, він іншої породи, він постійно зазнає невдач, він помиляється, він стає жертвою як свого архіворога Лекса Лютора, якого грає Ніколас Голт із Носферату і Кривавого лідера, так і власної недалекоглядності і самовпевненості.